Бо рентген у нас до четвертої тільки, але вони встигають всіх людей. Все файно, але ну, бувають нюанси. Я ж там
Просто перший день прийшов.
До п'ятого червня ви не встигнете поновити.
Скоріш всього, ні, бо там записи до терапевта на липень вже.
А якщо штрафи чи якісь санкції будуть до вас застосовані?
Ну, будемо сидіти, щось вирішувати.
Тільки е, зареєструвався, зараз подам документи і будемо йти проходити.
Скількох лікарів вам потрібно пройти?
Біля десяти.
Як думаєте, ви встигнете до п'ятого червня?
Це нереально. Навіть е, електронна, електронний запис е, до м, терапевта. От я записався на десяте нуль сьоме, на п'ятнадцять тридцять, якби. Ну, то це нереально.
Мордуйтесь, як не можу вас прокодувати. Той, хто здоровий, або хто має документи, які можна писати висновок. А є люди, які... Останні дні ми відмічаємо збільшення напливу людей. Спочатку, після прийняття закону про мобілізацію, давалося дев'ять місяців, далі далося ще додатково чотири місяці. Хто люди відповідальні, ті прийшли заздалегідь, а хто менш відповідальні, я так розумію, відтягнули це на останній день. Файно, але ну, бувають нюанси.